Привіт-привіт, друзі! Ось такий невеличкий продуктовий магазин. Місто Сатанів, невеличке містечко. Взяв я собі під монтаж 11 кВт аксіомка, 10 кВт годин батарея і стабілізатор напруги, і блочкова система даху. 3 дня я тут позабавився. Раніше я в шорці знімав отакий вузол обліку, як тут це все було нахрещено, як тут раніше звисали ковбаси, це все я переробив пані хазяйці. Ось так виглядає зараз воно. Тут теж там таке ззаді в самому магазині є приміщення всередині. Там знаходиться інвертор, це все обладнання. Через стіни я тут зробив, вже зараз доробляю, я сьогодні планую це все закінчити, накинути панельки. Ось такий забив трьохметровий кутник 50 на 50. От якщо бачите, як зверху яка трояндочка получилася, розочка, як це все зігнулося. Поміряв я вчора, завчора забив, поміряв я опір, вийшло мені 3,8 Ома. Так що якби по нормі нормальний він вийшов, хороший. Я сьогодні тут зразу вивів в щиток біля інвертора 16 ПВ3, зробив клемку. І зараз я під'єднаю, приварив до кусочок полоси, щоб це все з'єднати цією смолою, стики це все залив. Зараз обріжу тільки верх. Також ж пані хазяйці зробив тут зразу щиток туди і завів на перемикач 1.02. Така розеточка під однофазна, під генератор, в разі чого, якщо будуть скрутні моменти, можливо, сонячно не буде працювати, чи не буде електроенергії в мережі і будуть якісь хмурі, похмурі дні зимою, то вона буде мати на всяк випадок тут таке якраз місце за магазином, буде собі підключати, буде її це все під рукою. Зараз приїдуть мої друзі-колеги, поможуть накинути панельки. Маємо 24 модуля чорних, блеки повністю чорні. Just Solar 450 краї блочкової системи я покрасив чорним кольором. Зараз покажу вам заодно кріплення пешки, зетки теж я покрасив на чорно. Я бачив на інтернеті, десь в Ютубі чи в Тіктоці, не пам'ятаю вже де бачив, якась київська фірма. Одна з київських фірм, там вони ролики показують, але блеки, панельки, такі гарні панельки, а кріплення вони дають звичайне біле. Ну воно це сіно, сіно солома. Я вважаю, що це Потрібно не поважати самого себе як інсталатора, щоб такі речі робити. Ну, але в людей це проходить, люди цим задоволені. Тут теж такі ковбаси, можливо, пам'ятаєте, якісь кабеля висіли, я це все зробив під собійкою. Все на хомути. Отут кабель пішов від неї, сам магазин. Це все я поміняв. І друга сторона магазинчика теж. Це південна, а там ловить такий, це нам, напевно, південно-західна така вона сторона, а та такий схід ловить. Там також модулі, як ви бачите, ці блочки, кажу, модулі, теж підкрасив крайні сторони, щоб вони були чорні. Ну і власне тут кріплення теж покрашені в мене. Но я щось собі не даю собі права на чорні фотомодулі монтувати з білими кріпленнями. Це не по-моєму. То що так, я домонтую вже цей, вже друзі дзвонять до мене, домонтую цей об'єкт, скину вам хороше відео якесь, подивитись. Тут, до речі, ще зараз кабеля розкинемо на даху, ну і все. Гарного вам всім дня, мотивації, йдемо вперед, тільки вперед. Все, підписуйтесь на канал.